В залежності від того, яка є степінь зараження, можна планувати собі подальшу роботу з вашою сім'єю. Якщо там висока степінь інвазії або зараження кліщом, можете бути впевнені, що багато бджіл, на яких був той кліщ, якщо у вас багато кліща посипалося, ті бджоли, вони довго жити не будуть. Вони до Нового року, або, як я завжди кажу, вони до Різдва не доживають. У них в хітині, бджолиному тілі зроблена дірка кліщем. Обов'язково там кліщі харчувалися. Кліщ харчується жировим тілом бджоли, а також частково використовує лімфу для свого харчування. Навіть в цьому вже є проблема, але не це саме страшне. Саме страшне те, що ми на сьогоднішній день маємо можливість діагностувати. Наші колеги, науковці, генетики, вірусологи нас інформують про те, що з вароа передається дуже багато вірусних захворювань. Якщо раніше ми знали про там основні вірусні захворювання, там мішочатий розплід, чорний маточник, вірус деформації крила, то зараз набагато більше є вірусних інфекцій, які кліщ переносить нашим бджолам. І ми можемо навіть не бачити, що сталося, ми таки побачимо, що кінець сезону, а бджіл немає. Бджоли покинули гніздо. Вроді би все було, і корм є, і меду багато. І оставили розплід і зникли з вулика. То треба розуміти, що це є умови, які бджоли не влаштовують в цьому вулику. І ці умови можуть бути, і основна причина їх може бути якраз кліщ, який переносить вірусні захворювання.